Слава Україні! Триває 1198-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 169 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось 4 бойових зіткнення у районах Вовчанська, Вовчанських Хуторів та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 2 атаки російських окупантів у районах Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів у районах населених пунктів Греківка, Новий Мир, Карпівка, Липове, Рідкодуб та Торське. На Сіверському напрямку минулої доби відбулось 2 бойових зіткнення поблизу Білогорівки та Верхньокам'янського. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулось 8 бойових зіткнень поблизу Курдюмівки, Оріхово-Василівки та в бік Білої Гори, Маркового і Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак у районах населених пунктів Торецьк, Романівка та Русин Яр. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 61 атаку російських окупантів у районах населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Гродівка, Лисівка, Новоукраїнка, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Горіхове та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 13 атак поблизу населених пунктів Одрадне, Веселе, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль та Багатир. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 31 атаку противника. Також російські війська здійснили 170 артилерійських обстрілів, два із них із реактивних систем залпового вогню. Завдали 17 авіаційних ударів, під час яких скинули 31 керовану авіаційну бомбу. Учора російські терористи завдали по території України два ракетні удари із застосуванням двох ракет, а також 76 авіаційних ударів, зокрема скинули 118 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 4897 обстрілів, 71 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України 2874 дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 5 артилерійських засобів та наземну станцію управління безпілотниками ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 930 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 2 бойові броньовані машини, 39 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 95 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 82 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!